Задача номер чотири. Визначте прискорення вільного падіння на Меркурії, маса якого становить три цілих тридцять шість сотих на десять в двадцять третій степені кілограм, а радіус дві тисячі чотириста сорок кілометрів. Запишемо коротку умову до цієї задачі. Ми знаємо масу Меркурія, позначимо її як М і запишемо. Також ми знаємо радіус Меркурія, який становить дві тисячі чотириста сорок кілометрів. Переведемо в метри, в основні одиниці, отримаємо дві цілих сорок чотири сотих помножити на десять в шостій степені метрів. І в цій задачі нам ще знадобиться гравітаційна стала G, яка дорівнює шість цілих шістдесят сім сотих на десять в мінус одинадцятій степені ньютон помножити на метр в квадраті розділити на кілограм в квадраті. Знайти потрібно прискорення вільного падіння, яке позначаємо літерою G маленька. Запишемо вираз для знаходження прискорення вільного падіння. Усі величини нам відомі, тому можемо підставити і відразу знайти прискорення вільного падіння на Меркурії та порівняємо його з прискоренням вільного падіння на Землі. Провівши обчислення, знайдемо, що прискорення вільного падіння на Меркурії дорівнює приблизно три цілих сімдесят шість сотих метр поділений на секунду в квадраті. Прискорення вільного падіння на Меркурії менше, ніж прискорення вільного падіння на Землі. Отже, ми виконали завдання вірно.